Писати номери гарячої лінії каналу Крим Сос 0 дев'яноль, 53 97. МТС Обрана 093, 388, 0...

Сорок 91 77 та 0,95, 654, 38, 70. Я повторю, це номери Севастопольського Кримсос 0,99, 145, 91, 77. 095 654 38 70. За цими номерами можна звертатися у Криму для того, щоб отримати допомогу для військових, інформаційну підтримку, евакуацію сімей з Криму, допомогу проїзду журналістам, збір гуманітарної допомоги. Також українцям, які живуть на континенті, прошу телефонувати за цими номерами і пропонувати свою допомогу, якщо у вас є бажання і можливість. Щойно ми заговорили про Крим, як люди розтягнули оце величезне 30-ти метрове полотнище, яке ми тут вшивали напередодні цього ганебного псевдореферендуму 15 березня. Його було шито тут в українському домі. В суботу ми презентували цей прапор. Було запропоновано кожному залишити частиночку свого серця. І тепер цей прапор повернувся до нас. А зараз слава Україні! Вітаю всіх! Це Руслана Лежичко. У нас е, не було дуже гучного оголошення, що сьогодні в неділю вічі. Тільки через те, що ми думали, що люди в принципі, люди в принципі розуміють, наскільки відповідальний сьогодні момент і самі зберуться. Тому я дуже прошу всіх, хто прийшов на Майдан, підходьте ближче до сцени. У нас дуже багато поважних гостей, дуже багато людей, які зараз вийдуть на цю сцену, які приїхали спеціально, незважаючи хто в кого був час, не був, стан здоров'я, дозволяє, не дозволяє. Люди приїхали сьогодні на Майдан. Для того щоб висловитися, тому що сьогодні мовчати не можна. Я би просила всіх, хто е, хоче десь пофотографуватися, ви це можете зробити потім. Ми хочемо розпочати зараз наше традиційне віче, так як це завжди було о 12-й годині. Хочемо, щоб всі люди, які прийшли зараз на майдан, підійшли чим ближче до сцени, щоб ми могли розпочати це віче. І я дуже рада, що сьогодні світить сонце. Але насправді ситуація сьогодні настільки критична, що я думаю, ми не тільки повинні з вами зібратися, щоб поговорити, але є більш важливі речі, які сьогодні потрібно буде озвучити з цієї сцени, потрібно буде рішуче визнати конкретні речі, що ми можемо як громада. Тому е, туристичний формат майдану пропоную перенести трошки на пізніше і розпочати зараз той формат Майдану який завжди своє призначення виконував протягом останніх чотирьох місяців? Дякую. Я передаю слово ведучому і йду зустрічати гостей, які прийшли спеціально виступити перед суспільством у цей відповідальний критичний момент. Дякую.